Сьогодні з вами Маг Веліар. Давайте подивимося про реальність мирної угоди на 8 серпня. Зараз ми подивимося це по картах. Ну, дивіться, карти мені показують чітку неможливість такої угоди. Ба більше, я не вбачаю можливості, в принципі, навіть якихось перемовин до 8 числа серйозних. І я не бачу, щоб були якісь взагалі заключення певних домовленостей. Пусті розмови, пусті балачки, пусті обіцянки, цяцянки. І, в принципі, ця дата обрана не випадково, а для того, щоб звинуватити Путіна і після того ввести санкційний тиск і надати Україні зброю. Ми не побачимо, що саме 8 серпня вже все повводять. Ні, цей процес розтягнеться до мого дня народження, до 3 листопада. І на мій день народження ми будемо святкувати тим, що в Україні буде зброя, Росія буде під санкціями і її країни, які їй допомагають, також опиняться під ними. Насправді, Кирило Буданов просто цитує мене, тому що я про це вам говорив сам постійно, що війна з НАТО розпочнеться в 2029-30 роках. Тобто, справді, Росія скеровує бюджет на це, це так і є. Зараз подивимося деталі на картах. Карти показують, що так, Росія готує і наступальні угруповання, і нові війська для цього, підготовує спецназ новий, підготовує угруповання для того, щоб потім вторгнутись з території Білорусі та Калінінградської областей до 4 країн одночасно. Це до Польщі, Литви, Латвії та Естонії. Я бачу, що це буде дуже масований наступ, але для того, щоб він розпочався, треба завершити війну в Україні або ж хоча б призупинити її до стану замороження конфлікту. Ні, війна в Україні до 2029 року ніяк не завершиться. В повній мірі війна завершиться в 2030-2032 роках.
Ну, я бачу, що все одно Росія не буде завершувати війну в Україні раніше. Тобто в неї не буде такої можливості. Вона все одно хоче захопити територію України, тому вона буде використовувати для цього час і свої ресурси, але все одно зазнає катастрофічної поразки. Насправді, те, що сталося на Камчатці, це справа дуже сильної магії. Я завжди кажу, що я в першу чергу маг і людина, яка діє, жрець. А другим чином я вже прогнозист, таролог і так далі. Коли на Україну пішла саранча, і коли ми це дивилися на каналі «Майбутнє» попередній раз, я сказав, що я буду чистити Україну і що я дам обратку російським шаманам, які це наслали. І о диво, але не диво, а реальна закономірність. Я відправив обратки, і через тиждень одразу стається кліматична катастрофа РФ, природний катаклізм, саме в тому місці, де проживають шамани, саме на їхній батьківщині, саме на Камчатці. І пробудження цього вулкану призвело до землетрусів також і до того, що потопилося декілька російських субмарин, підводних човнів, які несли ядерну зброю. Тому це сила української магії, це обратка, яка зроблена магом Веліаром і ще деякими практиками призвела до таких катаклізмів. Зараз я подивлюсь, чи будуть такі катаклізми продовжуватись надалі, адже тоді, 31 травня, я відкрив пекельні врата для сил зла, щоб вони знищили, винищили повністю Росію, і вони цим займаються, злі боги. Зараз подивимось. Так, кліматичні катастрофи в Росії продовжуватимуться найближчим часом. Це якісь паводки, це щось пов'язане з водною стихією, з повітряною стихією. Ну і земна стихія теж випадає. Тому Росію в 2025 році чекає страшне. Зараз ми подивимося це.
По картах я бачу, що це не виток радіації, а це виток якихось технічних масел, якихось технічних речей з цих субмарин. І це від цього вони і постраждали. Але ядерного вибуху чи витоку ядерного палива я не побачив. Ну, взагалі, це дуже чудова подія насправді, але я не бачу, щоб вона наблизила кінець війни в Україні. Я бачу, що вона посилила роль Сполучених Штатів Америки у світі і стала тією подією, яка поступово повертає до США силу та страх перед нею, як перед світовим гегемоном і поліцейським світу. Ну, я бачу, що буде дуже багато позитивних наслідків для України, і в цьому плані можна буде тільки радіти. Я бачу, що питання будуть вирішуватись і посилюватись роль Сполучених Штатів в світі, і санкції все скоріше. Знаєте, пісню була «Свято наближається, свято наближається, оце санкції наближаються, санкції наближаються». І стається зараз те, що я вам пророчив. Я казав, що коли ще обирали Трампа, я вам казав, він буде дружити з Путіним. Він не буде за Україну, але він завалить Україну зброєю, він введе потужні санкції. Потім я бачив хейт. А тепер ми бачимо, я казав, що він посвариться з Путіним, я все це вам напророчив. Тепер, коли це буде ставатись, ви будете бачити. Тому, знайте, будь-яке передбачення мага Веліара збувається. Якщо ви не побачили, що це передбачення збулося зараз, то воно збудеться далі. Тому з цим треба смиритись всім ворогам України, що український маг Веліар – це та людина, яка пророчить Росії поразку, і ця поразка стане їх реальністю.
Знаєте, я ніколи не добираю слів, ніколи не даю позитиву, якщо його нема, і ніколи не даю негативу, якщо його нема. Я скажу так, як я побачу. Бо я завжди кажу, що я найнезалежніший маг в Україні, тобто мені неможливо щось сказати, щоб я щось сказав. Я говорю тільки те, що бачу, те, що думаю. І мене неможливо купити. Все неможливо. Удар буде або вівторок, або середу цього тижня. І це буде дуже масований удар по Києву та інших містах України. І потім після цього удару ще пройде там день-два, і буде ще один масований удар, і буде ще один масований удар на вихідних. Тобто ми побачимо дуже потужні удари. Ну, це будуть сотні шахедів, причому десь біля 100 з них реактивні. Це будуть також балістика, десятки балістичних ракет, це будуть навіть кінжали. Ну, я бачу, що так, Україна навчиться збивати реактивні шахеди, буде винайдена нова зброя, я бачу, що вже йде праця над цим, і по аркану ефір з часом ми цьому навчимося. Я, до речі, нагадаю, що раніше я передбачав вам те, що ми також вирішимо питання з іншими шахедами нереактивними. Ми вже навчилися їх збивати. Ми винайшли методи відбиття сотень шахедів.
Тепер нам знадобиться трошки більше часу, 2-3 місяці, і ми навчимося збивати і реактивні шахеди також. Тому Путін хай в конурі своїй обсикається і боїться Україну. Ой, по картах взагалі випадає повна модернізація російської армії в усіх її проявах, в усіх напрямках, причому не тільки ракети і шахеди, це балістику будуть досконалювати, будуть досконалювати техніку, методи ведення бойових дій, війни. Це буде дуже, дуже сильне вдосконалення та повне переоснащення російської армії, можливо, найбільше з часів незалежності України та РФ. Це столичне центрове місто, ми розуміємо, що це Київ, це Київська область, те, що поряд з нею, зі столицею, а також міста півдня, центру та заходу України. Суд, п'ятірка жезлів. На жаль, трагедії повторяться, дуже жорстокі трагедії, вбивство людей. Я не знаю, як це... Бля, мені тепер картинки пішли, стільки крові, стільки вбивств, дітей вб'ють. Я жах, я не можу це розуміти, ні. Так, так, це житлові будинки, звичайно.
Карти аж з рук валяться. Дивлюся зараз Солом'янський район, тут буде епіцентр, тут будуть жертви. Деснянський. По Деснянському теж щось прилетить, але щось це шахед, щось невеличке. Дарницький. Дарницький більш спокійно буде, хоча у мене питання є по ДВРЗ, по цих містах біля ЖД. Отам можуть бути прильоти знову. Біля танкового заводу. Так, Голосієво. Голосієво жесть буде на Голосієво. Королева мечів, двійка жезлів. Далі, Печерськ. На Печерську прильот, десятка мечів, вогонь. Жесть просто. Святошино. Прилетить, але щось помірно. Оболонь. Помірно, але буде прильот теж на Оболоні. І, до речі, я от бачу, що по Дрімтаунах в цьому році прилетить дуже жорстко. Лук'янівка прилетить, сімірка мечів. Що далі? Далі все. Далі немає районів.
Шевченко.
А, Шевченківський. Фу, і тут жесть. Києву чекати жесть треба.
Так.
Тому, будь ласка, ховайтесь. Вівторок, середа, субота, неділя і також з четверга на п'ятницю може бути, тому що у мене ефір у Саланара з четверга на п'ятницю. Коли ефір у Саланара у мене, то завжди обстріл. Ну, як казав класик, блекальні тотаути матимуть місце, на жаль. Але це не відключення по 20 годин, ні. Це відключення десь по 4, 8, 6 годин. Всього лиш навсього небагато. Але найбільше це те, що в Києві будуть відключати, Одеса страждатиме, захід України. В Харкові буде нормально, Дніпро, Запоріжжя будуть відключати багато. В принципі, так.
Ну, я бачу по картах, що цілком так. Цілком так. Я, до речі, хочу звернутися до наших глядачів. Я відгукнувся на ваше прохання і поставлю груповий захист на цивільних від загибелі, смерті, від обстрілів шахедами, ракетами ваших будівель. Поставлю також захист груповий воїнам від поранень, смерті, загибелі, пропажі на війні. І поставлю захист пропавшим безвісти, безвісти зниклим. Якщо людина все-таки жива і в полоні, то щоб вона повернулася в Україну і вижила, <clears throat> а не захворіла чи була вбитою. Ціна групового захисту військового або ж цивільної особи 3600 гривень. Захист буде діяти до завершення війни. Так само є по пропавшим безвісти цей захист, але він коштує 1500 гривень, там лише тільки на відкуп від смерті. Для того, щоб записатись, у вас є 1-2 дня, тому що я вже скоро ставитиму ці захисти групові. Тож пишіть, телефонуйте моєму асистентові по номеру +38 075 444 01 36. Бажано пишіть їй, скидайте фотографію, дату народження та ім'я. І після оплати ми вас вносимо і будемо ставити цей потужний захист. Ні, ЗАЕС підірвано не буде, і такого рішення навіть немає на столі у Путлера. І я бачу, що буде існувати і надалі ЗАЕС. Витоки радіації можливі іноді, як зараз, але при цьому всьому знищення АЕС я не бачу. ЗАЕС. Цікаве питання.
Це буде рішення про зупинення бойових дій на всій лінії зіткнення і відход з тих областей, які він не вважає російськими. Я бачу, що спочатку так, а потім розвінчення культу особи і навпаки споплюження поховання і споплюження його залишків. Мавзолей продовжує існувати разом з Леніним, бо це гарний приклад бальзамування для світових вчених. Так, партію ОПЗЖ буде ліквідовано. Я бачу, що він відкупиться, по ітогу його обміняють, але коли його обміняють, там в Росії він захворіє і помре за 3 роки після обміну. Дякую вам всім.